Повернення до історичних коренів в Івано-Франківську активісти пропонують свій варіант реформування місцевого самоврядування та вимагають надання територіальній громаді міста статусу юридичної особи публічного права. Мовляв, без нього мешканці є лише віртуальними власниками спільного майна.
Коли немає юридичної особи, відповідно, і власника немає. І цей власник не може відповідним чином, кожен з вас, із нас, хто є жителем міста, відстоювати свої інтереси. Це перше. Друге, воно дасть інвестиційну привабливість, тому що ми рухаємося до Європи. Третє, ми, запобігання корупції, більше контролю буде з боку населення, з боку жителів міста Івано-Франківська. Також воно, ми хочемо доповнення до статуту провести через ці механізми, збільшити коло учасників управління міста.
Свою ініціативу активісти аргументують досвідом сусідньої Польщі. Кажуть, там пішли саме таким шляхом. Та водночас нарікають на труднощі перекладу. Мовляв, в Україні неправильно інтерпретували Європейську хартію місцевого самоврядування.
Замість місцева влада було підставлено поняття орган місцевого самоврядування, що є різними речами. І замість слова статут було внесено в українському перекладі слово закон. Це докорінно міняє суть. Мова йде про те, що е, власником може бути юридична особа. Це саме те, на що ми наполягаємо, що територіальна громада міста має бути юридичною особою. Тільки тоді вона може бути деліктоздатною і володіти по суті.
Наразі активісти зібрали близько двох тисяч підписів та сподіваються, що дане питання підтримають депутати на сесії міської ради. Кажуть, зараз важливо задекларувати прагнення щодо надання громаді статусу юридичної особи. Відтак попереду тривалий правовий шлях і чимало юридичних нюансів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.